Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». Я Валентин Опря сьогодні з вами. Дякую вам за довіру, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це для мене дуже цінно. Це говорить про те, що є певний діалог, що ви цікавитесь тим, про що я пишу, говорю, і я радий бути корисний чимось. Хочу зразу підкреслити, що моїм завданням є не просто там когось очорнити із служителів або принизити. Моє завдання є розглянути про те, що в публічному просторі говорять декотрі служителі, і дуже часто вони говорять не, не на користь Україні, і тому деякі питання зашкварні піднімаються. Може, не так зашкварно, як би дехто і хотів, але як є, так і робимо. І минулий випуск я присвятив посланню Рустама Фатулаєва, пастора. Декілька коментарів було про те, що, мовляв, оправдовували його, що він це щиро говорить. Я нічого не маю проти його щирості. <clears throat> Як особистості я його до, до кінця не знаю, але те, що він говорить в публічному просторі і можна послухати, на це я звертаю увагу і, звісно, реагую. А тому е, мені не зрозуміло про розбійників це послання, а, і до кінця все ж таки знову, коли слухає українець, то він себе відчуває винуватим, мовляв, нам треба щось поміняти і так далі. Нам багато чого потрібно міняти, але звинувачувати, як я вже в минулому етері казав, простих звичайних людей, які слухали самих, саме таких служителів, як Фатулаєв та інші, от в мене до них більше запитання, чому ви до повномасштабного вторгнення, чому ви до чотирнадцятого року про ті всі речі не говорили? Ну, ясне діло, чому не говорили, тому що були самі зацікавлені тим, що робить, робить Путін і вся їхня Росія. Тому в більшості служителів були проросійські, і воно якось так. А так само я би хотів сказати, така радісна новина, ви її можете знайти більше в інтернеті, про те, що м- Коломійцев про це написав, що Махве все ж таки обрали головуючого, але з української сторони служителя. В них був певний, не, певне непорозуміння з російськими колегами. От, і я дуже вдячний <clears throat> нашим служителям про те, що вони не побоялися в, на, на раді, чи як це правильно назвати, Махве, е, проговорити всі ті моменти, е, які стосуються, скажімо, України. І, звісно, як сказав Анатолій Коломійцев, що вони не дуже були довольні і певний градус напрягу був, але молодці наші служителі, що все ж таки просто вони вимагали, щоб ті визнали війну війною, але, на жаль, російські служителі, вони далі не готові визнавати війну війною, но готові, типу, дружити з нашими українцями і так далі. І тому я дякую українській стороні за те, що ви, це наша українська церква християн віри євангельської, і не тільки, я впевнений, багато наших українських служителів, які визначилися з позицією давним-давно, і вони цю позицію відстоюють. Євангельська церква України У Ц Х В Є багато робить для того, щоб, скажімо, наші віряни вчилися душоопікунській роботі, капеланству і так далі, і це добре. Хоча в одному із інтерв'ю, як мені один сказав служитель, звісно, ми заскакуємо вже в крайній вагон, але добре, що в крайній хоча б заскочили вагон і починаємо вивчати ту тему, яка буде актуальна в період зараз, коли йде війна, і після завершення війни нам прийдеться зіткнутися з багатьма травмованими людьми, яким потрібно буде послужити. Ось так. Тому велика подяка Анатолію Козачку, нашому єпископу старшому У Ц Х В Є, подяка всім служителям, які відстоюють українську ідентичність. І це дуже приємно чути, що наші брати, вони на, на тому рівні е, вищому можуть говорити прямо і правдиво. Е, там ще, вроді би, проходить сьогодні у Молдові ще та конференція Махве, але мені приємно, що наші служителі все ж таки е, за Україну і не, не обирали сторону неоднозначників, а конкретно дали свою позицію. Чому вони так думають, чому Росія, вона агресорка і напала на нашу Україну. Це все наші служителі говорять, і це приємно. Дай Бог, щоб так було, тому що якщо церква замовчить, то хто буде говорити? А зараз я до вашої уваги хочу поставити відео е, про Йоганнеса Раймера, там два таких уривки. Е, я їх поставлю, ви їх послухайте, і я дещо прокоментую з приводу Йоганнеса Раймера, що, що не так з його сторони сьогодні. До уваги, будь ласка.
На нашем канале скоро выйдет заключительная часть общения с Иоганнесом Раймером. Его анонс в предыдущем интервью не оставил никого равнодушным.
Этот конфликт в Украине похоронит Русскую империю. Все все спихивают на Путина. Это абсолютный беспредел на территории Украины.
Эти короткие яркие фразы-крючки многие оценивали эмоционально и даже писали развернутые комментарии, не слыша всего контекста темы. А тема, затронутая в этой беседе, действительно злободневная. Основной вопрос – главная причина войны в Украине. То, о чем многие даже не догадываются. Интервью выйдет скоро, а точнее уже в июне.
Выгоняли священников с собрания, забирали церковные здания. Там что делалось, да, в Украине, это был ужас. Владимир Владимирович никогда свои военные действия не называл, не называл войной. А это спецоперация. Это возвращение канонической территории в лоно церкви. Я лично считаю, что это не наше задание. Да, Христос так и сказал, кто возьмет меч в свои руки, тот от меча и погибнет. Всерьез христианство всемирное не принимает этот конфликт. А если бы приняли,
Отже, ви мали, отже, ви мали нагоду послухати коротке відео про а, інтерв'ю, яке вийшло, декілька серій вийшло на каналі Канон. А, вийшов, вийшло інтерв'ю з участю Йоганнеса Раймера, служителя, який з Німеччини, якщо я не помиляюся, а, ну, на сьогоднішній день проживає. А, буквально недавно, декілька місяців тому він, ну, ще, скажімо, чи півроку тому він в Москві був в цьому, з георгіївською лентою на площі Москви. От, фотографувався, і цю фотографію, яку ми побачили потім в соціальних мережах, вона вийшла за, за два, два дні після того. О. Тому е, я дещо простеріг, і я чекав саме на це інтерв'ю, а, про, в якому він мав говорити причина виникнення війни. Але якщо ви уважно слухали, веду, сам ведучий цієї програми, він виправдовує Йоганнеса Раймера, що ви не так поняли, не так зрозуміли його, вже багато коментарів писали, тобто до каналу Канон, і з приводу того, що Йоганнес Раймер говорив. Але я хочу, друзі, звернути вашу увагу, що Йоганнес Раймер, він, він мав Він мав дати заключне інтерв'ю. Зі слів ведучого, це інтерв'ю вже готове, а, і воно, іюль – це серпень, та, якщо я не помиляюся. Він мав ще в кінці, ну, ще мав в крайній місяць літа видати це інтерв'ю, мав цей канал. Чомусь цей канал Канон не видає цього інтерв'ю, хоча інтерв'ю вже готове. І в мене перше запитання до каналу Канон. І знаєте, так хочу сказати, come on, а, а, а де, де, де ця інформація про те, що, а, що Йоганес Раймер говорив з приводу України? Якщо він говорив з приводу України, будь ласка, виставте, нехай люди розсудяться. Але чомусь ви довший час не виставляєте цього інтерв'ю, значить, вам є що ховати. Значить, в цьому інтерв'ю не все так однозначно. І ви побачили, що Росія програє Україні, Росія дійсно а, терпить позор перед Україною і не тільки. І ви вирішили просто це інтерв'ю, про, як би говорять, повременить. Ну, але, друзі, ну, временить, не временить, все одно треба бути чесними, принаймні з людьми, які вас дивляться. Це я звертаюся до каналу е, Канон. Тобто ви проінформували про те, що має бути інтерв'ю, ви про це вже прогуділи, ви нарізки це виставили, вони в відео є, ви вже, друзі, бачили. То чому ви зараз не виставляєте крайнє інтерв'ю Йоганнеса Раймера відносно України? Раз він такий чесний, раз він такий прямий, не боїться своєї позиції, нехай це інтерв'ю буде на вашому каналі. Друзі, хто знає цей канал Канон, вишліть їм оце моє відео, можливо, вони до вас так дослухаються і подивляться, що я маю на увазі. Отже, крайнє інтерв'ю Йоганнеса Раймера по питанню Україн, російсько-української війни, тому що Росія почала війну проти України, Йоганнеса Раймера були думки про те, чому це так сталося. От, будь ласка, поставте це інтерв'ю, нам цікаво подивитися. Хоча вже з тих нарізок багато чого вже зрозуміло для нас, і пану ведучому я би рекомендував не виправдовувати Йоганнеса Раймера. І якщо Йоганнес Раймер такий великий служитель, то нехай він зміє відсто... зуміє відстояти свою думку і свою позицію. Знаєте, я більше поважаю тих людей, які мають свою думку, вони її говорять, навіть якщо вона неправильна. Але вони її говорять. Ну, а, а в нас в християнстві, знаєте, таке все не так однозначно.
Віруючі люди бояться говорити правду одне одному. Ми навчилися усміхатися перед кожним. Ми навчилися вести себе правильно перед тими людьми, які є поруч з нами. Але ми не навчилися бути чесними, і ми боїмося за свою позицію почути хейт в свою сторону. Якщо ви не праві, але ви сказали свою думку, то принаймні вас будуть поважати за те, що ви не боїтеся сказати свої думки. Але ви ні там, ні сям. Тому я не розумію позиції каналу Канон і не розумію позиції Йоганнеса Раймера. Якщо ви вже написали це інтерв'ю і анонс виставили, то будьте добрі, поставте інтерв'ю, яке ви анонсували ще літом. Поставте, нехай люди послухають, нехай вони зроблять висновки. Він є служитель, ну, такого високого масштабу, так скажемо. Але з тих всього, що він сказав, я би хотів звернути увагу на те, що, перше, заключне слово так і не вийшло від Йоганнеса Раймера щодо війни в Україні. Я думаю, що Йоганнес Раймер дещо розуміє і боїться поки що виставляти, чекає, поки Росія переможе. Ну, зразу можу сказати, що не переможе. Все ж таки Україна переможе. І друге, на що він, він почав говорити про бардак в Україні, про, е, про те, що Путін не називав війну війною в Україні, а С В О. От, я не розумію. Він же цим вже собі Раймер підписав, що Путін не називає війну війною, а С В О. І він далі там цитує з Святого Письма, що а, хто меч візьме, від меча погине. У мене таке враження, що в Йоганнеса Раймера є претензія до нас, українців, тому що наші хлопці Зе Ес У захищають свою рідну землю, захищають свій рідний дім, свої сім'ї, то це гріх по, по, по логіці Йоганнеса Раймера. Я, друзі, прошу, хто знає оцей канал Канон, відійшліть їм це відео і послання від мене, від Валентина Опрі, і нехай вони послухають і зроблять певні висновки. Я впевнений, що вони українську мову добре розуміють, тому не буду я перекладати на російську те, що я говорив тут, і... але зверніть увагу на це все. Ну і саме крайнє, що я хотів звернути вашу увагу на те, що давайте будемо чесними, будемо собою. Ми всі недосконалі, нам всім є куди працювати і що міняти. Тому думайте своєю головою, аналізуйте. І ви знаєте, я би от рекомендував християнам, особливо нам, українцям, якщо вже Канон вони виставили інформацію про Йоганнеса Раймера, то дожати, щоб вони все ж таки це інтерв'ю виставили.
Нехай не вони його відгороджують, а нехай він потім відгороджує, що він мав на увазі, коли він говорив про це інтерв'ю. Мені взагалі християнська журналістика дуже бридка останнім часом і непрофесійна у всіх сенсах. Кого вчитися? Вчитися хіба що світських ЗМІ, тому що наші не дуже е, вміють бути компетентними, не вміють е, навіть висловити свої критики, бо бояться щось там шури-мури з кимось, і дружба якась там, дружба-жвачка, от ось таке, знаєте, незрозуміле. Тому хочеться, щоб в нас, християн, в першу чергу, ті, які себе називають протестантами, християнами, була чітка позиція щодо тих чи інших подій в Україні і не тільки. Але якщо ми будемо, знаєте, мовчати, бо нехай хтось каже. Тому якось отак. Але я хочу подякувати керівництву Махме, Махве за те, що ви відстоювали позицію, особливо новому керівництву, що ви відстояли позицію і російським так званим братям ви говорили прямо і не боялися їм сказати свою позицію і думку щодо України. Росія має визнати, що вона агресорка, і служителі, які приїхали з Росії, вони мали би покаятися і сказати: так, наша країна почала війну, і ми каємося. Але русня цього не робить, і, в принципі, я не вірю, що вони цього зроблять. Але дякую нашим українським служителям, що вони все ж таки відстояли е- і відстоюють правду за Україну. І це приємно, що в нашій церкві не все так пропало, як дехто може думати, а насправді є люди, які відстоюють цінність України. Ну і тому прокоментуйте щодо Йоганнеса Раймера, оцей кусочок, який я виставив. Мені цікава ваша думка, що ви думаєте, чому він не дав це інтерв'ю і чому цей канал дотепер не дає це інтерв'ю. Вони нас що, за ідіотів мають? Чи може щось інше? І ви знаєте краще, ніж я? Буду вдячний за ваші коментарі, вподобайки. Ну і ваші думки завжди будуть цінні. Ще раз дякую, що ви зі мною.